Послухайте казку "Чарівна квітка". У чарівному лісі на одній галявині росли гарні квіти. З усього лісу прилітали метелики, щоб побачити їх красу. Прилітав на галявину і метелик Рой. "Я королева квітів, — казала троянда. Подивись, які у мене рожеві пелюстки". Пишалася собою ромашка. "А у мене білі пелюстки, а голівка як сонечко". "А я маю кращий аромат, — казав тюльпан. Вони розмовляли різними мовами, але Рой їх розумів. Однак Рою сподобалася інша квітка. Вона була не така, як всі. Вона не хвалилася, а розповідала Рою цікаві історії ніжною українською мовою. Цю квітку звали Волошка. Волошка і українська мова найгарніші. Так вирішив Рой. А ви як думаєте?